Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Продовжується похмура груднева погода, і зараз будемо дізнаватися, яка ж погода очікує нас на цьому тижні. Отже, в четвер очікуємо на надходження циклону. Також переважатиме протягом тижня погода в нас з опадами часом різної фази, а температурні показники будуть коливатися. Отже, наразі територія України перебуває під впливом двох баричних утворень. Зі сходу на нашу територію впливає поле підвищеного тиску, антициклон, а із заходу поле зниженого тиску, відповідно, воно надсилає до нас більше хмарності та часом опади. Тому у найближчі три доби очікуємо практично по всій території України опади у вигляді невеликого та помірного мокрого снігу та дощу. чотирнадцятого грудня через територію України із заходу буде проходити циклон, він спричинить більше опадів, але ці опади будуть переважно у вигляді дощу. Також завтра у північних, центральних та східних областях очікуємо на ожеледь та на дорогах місцями ожеледиця. На сході країни місцями налипання мокрого снігу, а у південній частині вночі та вранці місцями тумани. Повітряні потоки над територією України переважають південних напрямків і помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду. Але після того, як пройде циклон в четвер, повітряні потоки також змінять свій напрямок, з'явиться північна складова і, відповідно, надійдуть більш холодні повітряні маси. Щодо температурних показників, то найближчі три доби вони будуть доволі одноманітні. Як в денні, так і в нічні години по всій території України переважатимуть значення від трьох морозу до чотирьох градусів тепла. По південній частині в межах три-дев'ять градусів тепла в денні години. Але вже після проходження циклону в четвер вже почне температура знижуватися, і тому в п'ятницю і наприкінці тижня знову повернеться морозна погода. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.